Володимире Васильовичу, вітаємо з перемогою. Команда пробилась до третього попереднього етапу VBET Кубка України. Оцініть, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, в першу чергу хотіли би від команди, від всіх болівальників подякувати Збройним силам України за те, що ми граємо в футбол і радуємо наших болівальників. Що стосується ігри, ну, зрозуміло, кубкова ігра, трошки шкода було, що 2-0 вели і пропустили на останній хвилині першого тайму пенальті зробили, не обов'язковий. Побудували в другому таймі вже по рахунку ігру, думали, що утримаємо на контратаках, зіграємо, але бачите, допустилися помилки і нам забив суперник гол, хоча у нас були деякі моменти, що треба було реалізовувати. Як взяти по ігрі, то у нас моментів було більше, ніж у суперника на футбольному полі. Але питання пенальті – це є лотерея. Нам, напевно, сьогодні більше повезло, пофортило. Ну, футболісти наші настроювалися, і я їх просив, що наша команда, вона повинна проявляти в кожній грі характер. І я дякую нашим футболістам, дякую нашому керівництву, що стараються робити все для нас. І команда віддається на футбольному полі, бо вона бачить, що вболівальник в Городенці любить футбол. І, напевне, приємно, що коли команда виграє, вболівальник хлопає і йде з настроєм додому. А так всім хочу побажати тільки миру, мирного неба над головою. Ну і продовжуємо далі в боротьбі за кубок.
Чи тренували серію пенальті напередодні сьогоднішнього матчу?
Не тренували, бо ми тренували, ви знаєте, ми в тому сезоні грали на аматорський футбол, і ми попали в фінал Кубка області з Коломиєю. І я хотів зробити щось по-інакшому, тому що ми тоді тренували і в додатковий час програли на 117-й хвилині. А цього разу не тренували, напевно, футболісти не так переживали. Бачите, у нас два молодих футболіста били, Ріжко і Іваничук, молодці, дуже впевнено забили. І, ну, подяка всім футболістам, які присвятили перемогу нашим болівальникам.